Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії, яка поки що ще існує. Вітаю вас.
Вітаю вас, Мальво, доброго здоров'я всім нашим шановним телеглядачам, доброго здоров'я і всім українцям, які в цей складний час, я думаю, що гідно переносять всі труднощі. Нічого, скільки тієї зими, як кажуть, ще трошки і все буде добре.
Теж так думаю, ми сильні, ми вільні. Я би хотіла почати з переговорів, які мали відбутися 1 лютого, але їх перенесли. Це просто така формальність, чи все ж слід шукати десь глибше якихось причин, чому ці переговори перенесли?
Ну, їх перенесли, тому що, власне, зараз поки що нема про що вести ці переговори. Практично все те, що мало відбутися, вже відбулося. Під час перших спеціалісти поспілкувалися, поговорили про те, що власне, має бути темою для наступних переговорів. Руху практично вперед ніякого немає. Ну, отже, треба таким чином десь дати час для того, щоб, можливо, за ці дні щось в принципі змінилося. Але скажу вам відверто, моє особисте враження, що з цього всього насправді нічого не вийде. Ну, тобто, і тут Зеленський правий, говорячи про те, що на технічному рівні всі можливості вже вичерпано. Ну, от можна ще раз зібратися, можна ще раз сісти, про щось там поговорити, але це не дасть жодного практичного результату, тому що, ну, немає головного, немає політичного рішення. А політичне рішення буде лише тоді, коли зберуться лідери і коли ці лідери нарешті поставлять крапку в тому чи іншому питанні. Все інше – це буде просто механічне повторення одного і того самого.
А от те, що переговори мали спочатку відбуватися без Сполучених Штатів Америки, а тепер є представники Трампа, будуть, це є важливим якимось фактором? Чи це теж така формальність?
Ну, знаєте, оскільки, на мою думку, я говорю тільки про свої власні враження, представники Трампа грають на боці Росії, то сказати, що це матиме вирішальне значення, то думаю, що ні. Хоча, з іншого боку, вони будуть присутні, будуть чути і бачити, про що йдеться, будуть розуміти, що Україна реально хоче завершення війни. Ну, а всі ці хотілки Московії були, є і залишаються незмінними. Так що я думаю, що їхня участь не допоможе, але й не завадить. Я би так би це сформулював.
Дмитрієв, який їздив до Сполучених Штатів Америки, з чим він туди їздив і чи можна дозволити собі так подумати, що, можливо, через якісь моменти, пов'язані з ним, от ці переговори перенесли?
Ні, Мальво, не перебільшуйте значення оцього московського так званого переговорника. Він, як колись сказали, мелкая сошка в усьому цьому процесі. Він просто, знаєте, ну я би назвав його почтальоном Печкіним, який возить туди-сюди папери, бо від нього практично мало що залежить. Залежить, ми знаємо, від позиції цього воєнного злочинця Путіна. Все інше – це челядь, яка ну, у той чи інший спосіб реалізує завдання, яке їм нарізає Путіну, і не більше. Тобто він приїжджає, розповідає про нові, в дужках старі пропозиції Путіна, розповідає, що їхня позиція є єдино правильною, що згадує про дух Анкоріджа, ну, який, правда, не зрозуміло, в чому виражається, бо американці мовчать. Забирає пропозиції, які йому говорить Віткофф, і везе їх назад до Москви. Оце, власне, його головна функція, бо з принципових питань він права голосу не має, як і будь-хто, той самий Лавров, той самий Ушаков, той самий Пєсков, там, чи будь-хто хто інший. У них такого права немає, бо це не передбачено російською логікою. Одне єдине правильне слово, ну, в їхньому розумінні, має лише Путін. От він всім цим і заправляє. Тому допоки не буде політичного рішення, можна ще буде провести Мальва ще 2 тури, 3 тури, 10, 20, скільки завгодно. Але вони жодного результату не дадуть, тому що якщо немає ключової, так би мовити, ланки, ну то всі інші є просто-напросто імітацією бурхливої діяльності.
І все ж, чого чекати 4 і 5 лютого? Це така лише технічна, чисто технічна зустріч, аби там не нервувати, не злити Трампа. Чи можуть бути якісь несподіванки?
Ну, я, чесно кажучи, несподіванок не чекаю, от з цієї самої причини, про що я щойно говорив, тому що можна десь там, знаєте, в черговий раз обговорити якісь технічні моменти, як має бути розмежування, яким чином воно буде забезпечуватися, які будуть там сили спостереження і так далі. І так далі. Це можна обговорювати безкінечно.
Але насправді ключового рішення по тому, як завершувати війну, ці переговори дати не можуть. І тому Зеленський правий, коли каже, нам треба зустрічатися втрьох. Я, Трамп і Путін. Ну, я би ще до цього додав би ще обов'язково представника Європейського Союзу, тому що саме Європа сьогодні відіграє величезну роль в забезпеченні нашого існування. Давайте говорити про це абсолютно щиро і відверто. І саме через те, що війна йде в Європі, то європейський голос повинен бути безумовно почутим. От. А бачите, і Путін, і Трамп цього голосу чути не хочуть, тому що вони думають, що вони вдвох проти одного будуть значно сильніші, ніж якщо, скажімо, з нашого боку буде ще і Європейський Союз. Отут, я думаю, нам варто було б працювати активніше, просувати разом з європейцями ідею про те, що без Європи ці всі домовленості смислу особливого не матимуть.
У 2026 році Росія вперше за час війни вимушено скоротить військові витрати майже на 11% через економічну кризу. Рік лише почався, 2026, і от чи можна говорити про те, що ще будуть ягідки, так би мовити, що буде гірше там?
Ну, те, що Росія вичерпується вже, ми з вами говорили неодноразово, і я говорив в інших відео і в інших матеріалах. Ну, дехто до цього ставиться скептично, ну, мовляв, от бачите, вона продовжує, вона там нарощує і тому подібне, і так далі. Нічого вона не нарощує, вона живе з коліс. Якщо говорити про військовий потенціал, там він безумовно є, але якщо подивитися на те, чим вони нас зараз атакують, то це тим, що вони зробили вчора. Це не склади, це не сотні чи тисячі боєприпасів, які лежать і чекають на свій час. Це те, що робиться прямо сьогодні і на завтра. Тому думаю, що коли говорять, що там є якісь надто великі ресурси, то їх насправді немає. І найголовніше, що немає ресурсів вже у російської економіки. Бо те, що зараз ми бачимо, і те, що ми чуємо, говорить лише про одне, що у підсумку у Росії дуже швидко зараз вичерпаються можливості для існування, не тільки для того, щоб вести війну, а для того, щоб в принципі існувати. Бо дивіться, якщо зараз вже говорять про 22-25% на що зменшилися доходи від нафти, а прогноз десь іде на 50, ну то це означає, що не буде просто чим фінансувати навіть елементарні потреби. Я дивлюся регулярно російські оці телеканали і все інше. І знаєте, яка зараз головна тема і про що зараз кричать в прямому розумінні московити? Про те, що їм стало важко заходити в супермаркети, тому що вони не можуть там купити елементарних продуктів, не тому, що їх там немає, поки що є, але тому, що у цих московитів вже немає грошей. І якщо раніше на певну суму вони могли собі щось купити, то тепер вони кажуть, що на цю суму придбати собі щось необхідне для того, щоб прожити, вже практично неможливо. Тому це ті реальності, з якими зараз стикається Московія. Відтак, якщо все йтиме саме таким чином, якщо Путін продовжитиме війну, то в кінцевому рахунку економіка просто зупиниться, тому що зубожіння населення перейде межу. Коли видатки на ту ж саму війну будуть в рази меншими, ну то я і думаю, що це буде насправді найголовнішим результатом всього того, що затіяв Путін. Він просто фактично зруйнує російську економіку. І якщо хтось потім через роки питатиме, хто зламав останню недоімперію в світі, то відповідь буде проста – це буде Путін.
Але все ж ми також, здається, з вами говорили про те, що не буде голодних бунтів, на які я собі десь там, наприклад, сподівалася з думкою, що цей народ повстане, ну, народ, не народ, ці раби повстануть, але раби не повстають, я так розумію, і їм ні оці неможливість купити продуктів в супермаркеті, ні, напевно, якийсь там брак послуг, все-таки не змусить їх протистояти, повстати. Чи все ж варто сподіватись?
На жаль, Мальво, це так. Я про це говорю постійно, бо раби, як ми знаємо, в Росії протестують, стоячи на колінах, це їхня класика. Тут нічого не змінюється. Але, знаєте, в усьому цьому так само є межа. Ну, тобто, коли там показують кадри, що там будинки замерзають і не можна нормально жити, ну тут ще, знаєте, можна собі уявити, що зима ж таки все-таки закінчиться і якось перетерплять. Але коли в холодильнику порожньо і коли нема за що їсти, купити собі їсти, ну то це вже той момент, коли у людей виникає просто така собі, знаєте, ну, спонтанна голодна реакція, і це те, що може спричинити оцей безпощадний руський бунт. Хоча у Путіна сьогодні поки що є всі можливості, щоб цей бунт стримувати. Каральна система забезпечена. Подивіться, всі ці структури, починаючи від там Росгвардії, ФСБ, слідчого комітету і тому подібне, функціонують прекрасно. З того, що ми знаємо, їх забезпечення жодним чином не зменшується, а тримається на рівні. Тобто каральна машина є. Ну, але все ж таки це невеличка частина того, що називається народонаселенням. Тобто більша частина все ж таки ну, буде почувати себе дедалі гірше і гірше. От коли критична межа настане, тоді, можливо, ця просто масовість задушить оцю каральну систему. Ну і тут не треба забувати, що від всього цього продовжують страждати люди, які оточують Путіна, які з ним, як кажуть, в одному човні, і які відчувають, що якщо цей збожеволів, то чого ж божеволіти нам? В кінцевому рахунку ми можемо мати інше життя. І тут я більше, Мальво, більше думаю про те, що називається палацовий переворот, табакерка, там чи все, що завгодно, чи новічок, бо це найпростіший спосіб потім списати все на оцього божевільного, сказавши, що ми всі були його заручниками, а відтак ми інші, ми готові на все, аби ви тільки нас не карали і відновили наші можливості жити за кордоном, жити у вас, купувати ваші товари, красти в Росії, а ці гроші витрачати на Заході. Так що такий варіант, я думаю, більш швидше може бути реалізований, ніж оцей довгий, поки ця бидломаса, вибачте на слові, дійде до того стану, коли вони вже голодні підуть штурмувати місцеві там осередки Єдиної Росії, там, чи ФСБ, чи будь-яких інших місцевих органів. Але тенденція в цілому для нас більш ніж сприятлива, тобто чим гірше там, тим краще нам.
Не можу не погодитися. Але якщо дивитися станом на початок лютого, чи готова Україна так якби простояти, як то кажуть, на один день довше, ніж Росія?
Бачите, Мальва, у нас немає іншого вибору. У нас немає іншого варіанту саме у такий спосіб простояти на день більше, тому що інакше нас не буде. Інакше це варварство, яке суне зі Сходу, буде знищувати всіх. Я ну, не знаю, мабуть, наші глядачі так само звернули увагу, кілька тижнів тому назад був жахливий епізод, коли ну, ті, кого називали ждунами, залишилися, і потім це невеличкий населений пункт на сході України був окупований московитами. Чоловіка цієї жінки тут же розстріляли, а її тричі зґвалтували. Ну, оце те, що чекає Україну в разі, якщо ця чорна орда прийде на наші землі і захопить всю Україну. Я не думаю, що для нас це є варіантом. Для нас варіантом є не лише виживання, а знищення цієї орди. Я думаю, що саме так ми повинні формулювати свою головну мету. Не кордони 91-го року, а знищення оцієї недоімперії, бо якщо вона збережеться, це означатиме, що ми весь час житимемо під загрозою нової навали. Тому, Мальво, не тільки на один день, а на багато днів ми маємо пережити цю криваву недоімперію і після цього справді почати відлік нової ери, коли не буде оцієї ключової ланки імперії зла.
Ще хочу зачепити цю історію про файли Епштейна. Наскільки сильно зараз відіб'ються ці файли Епштейна Трампу, і що вас в них найбільше вразило?
Чи відіб'ються? Ну, знаєте, без сумніву відіб'ються, тому що якщо подивитися на це з точки зору внутрішньоамериканської, то кращого способу потопити Трампа у демократів і не тільки, я думаю, що годі шукати. Це те, що від чого Трамп вже не зможе жодним чином відкараскатися, як би він того не хотів. Тому думаю, що і демократи, і, до речі, дуже багато республіканців не хочуть, щоб їх асоціювали жодним чином з цією персоною. Тому мені здається, що от останні, до речі, події в Америці, коли двічі підряд республіканці програли на довиборах до свого парламенту, свідчать про те, що там навіть, де традиційно голосують за республіканців, сьогодні в силу того, що вони бачать відносно їхнього лідера Трампа, ситуація кардинально змінюється, і мені здається, що до кінця року, а особливо після проміжних виборів в Конгрес в листопаді цього року, республіканці втратять більшість або в Конгресі, або в Сенаті, або може навіть і в двох палатах, що буде для Трампа політичною катастрофою, після чого він уже не зможе витворяти те, що він робить зараз. Тому мені здається, що у нього зараз дуже-дуже хитка позиція. Він від цього намагається вибачте, відбрехатися. Ну, але коли факти свідчать про інше, тут уже хочеш не хочеш, але ну, щонайменше на першому етапі репутаційно він втратить 100%. А потім, можливо, почнуться судові позови, а це його доконає остаточно.
Тобто цей скандал з файлами Епштейна і разом з протестами через міграційну політику, це усе може призвести до зміни влади у якомусь форматі?
Це може, мені здається, стати причиною того, що на цих проміжних виборах, про які я щойно згадав, Трамп втратить більшість і в Палаті представників, і в Сенаті. А це означатиме, що він не зможе проводити свої закони. А якщо він не зможе навіть затвердити бюджет, то у нього будуть зв'язані руки. А відтак він стане, ну, таким собі, звичайно, грізним, але маловпливовим президентом. А це для нього остаточна поразка, і на цьому, я думаю, все і закінчиться. Так що давайте <clears throat> будемо виходити з того, що оці всі скандали навколо файлів, вони будуть просто першим, але дуже серйозним ударом по Трампу, по його іміджу, який і так підмочений з усіх боків, але зараз воно піде ще далі, і в кінцевому рахунку він втратить не лише політичний вплив, але може навіть і посаду, тому що зараз в Америці починають все більше говорити про можливість його нового імпічменту.
Дякую вам за ваші думки. ВолодимирОгризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії, яка поки що ще існує, був нашим співрозмовником сьогодні. Дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам так само. Так само дякую нашим шановним глядачам. До зустрічі.